Росія загрожує світові ядерною катастрофою на Запорізькій АЕС. На атомній електростанції стався серйозний інцидент. Зафіксовано витік води в системі теплоносія одного із реакторів. МАГАТЕ повідомило, аварія сталася двадцять дев'ятого жовтня. Після оцінки ситуації експерти розпочали ремонтні роботи. Зараз проводиться радіографічна перевірка зварних швів, щоб упевнитися у їхній надійності. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі запевняє, що наразі прямих загроз для ядерної безпеки немає, але загальна ситуація залишається надзвичайно напруженою. Водночас директор окупованої Запорізької атомної електростанції Юрій Черничук, якого заочно засудили до десяти років ув'язнення за сприяння окупаційним силам, заявив, що на одному із трубопроводів було знайдено мікротріщину. За його словами, її швидко усунули і начебто вдалося не допустити виходу радіоактивних речовин. Утім, чи дійсно ситуація на ЗАЕС повністю контрольована, чи є щось, що приховують окупанти? Українські офіційні особи та представники міжнародної спільноти постійно висловлюють занепокоєння щодо дій російських військових на території атомної станції, яку окупанти контролюють із дві тисячі двадцять другого року. За словами президента України Володимира Зеленського, Росія використовує станцію як інструмент ядерного шантажу проти України та й загалом проти цілого світу. Запорізька АЕС, окупована російськими військовими, перебуває під постійною загрозою, а територія станції, за словами української влади, перетворена на військовий об'єкт. Там зберігається техніка, розміщені боєприпаси та особовий склад, який може легко використовувати станцію для нових нападів. Зеленський повідомляв, що російська армія активно використовує територію ЗАЕС для обстрілів мирних жителів у Нікополі та інших прилеглих населених пунктах. Обстріли в районі станції можуть пошкодити її критичні об'єкти, що загрожує виникненням аварійних ситуацій. Проблема безпеки на ЗАЕС викликає серйозне занепокоєння і серед міжнародних партнерів України. Проте, попри заяви про підтримку, конкретних дій, які б могли допомогти розв'язати кризу, досі немає. Росія фактично перетворила Запорізьку атомну електростанцію на важіль тиску, який використовує, щоб тримати під загрозою ядерної катастрофи не лише Україну, а й всю планету. Харківщина та інші регіони України зазнали нових обстрілів. Постраждали цивільні, повідомляють навіть про загиблих. Ворог руйнує нашу інфраструктуру та домагається влаштувати новий блекаут. Спеціалісти змалювали найгірший сценарій. Про це у випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і починаємо.
Вкотре ворожі російські окупанти поцілили по Харківщині. Ще з вечора двадцять дев'ятого жовтня повітряні сили попереджали про пуск кабів у напрямку самого Харкова. Близько двадцять другої тридцять пролунали вибухи. У цей час у селі Безруки Дергачівської громади зафіксували влучення. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Пошкоджено приватний будинок. За попередньою інформацією, постраждали двоє дорослих. Це жінки шістдесяти восьми та сімдесяти чотирьох років та десятирічна дитина. Унаслідок обстрілу пошкоджено житловий будинок у Руських Тишках. Вночі удари не припинялися. Уламки Б П Л А розлетілися по селу Ков'яги, а у селі Цередарівка унаслідок збиття шахеда горів гараж та господарча споруда. Постраждала тридцятидев'ятирічна жінка із діагнозом гостра реакція на стрес. Там же сталося займання сухої трави на площі у двадцять квадратних метрів. Ще один ворожий дрон пошкодив дорожнє покриття автошляху Р п'ятдесят один у місті Лозова. На Донеччині протягом минулої доби є жертви. Одна людина загинула у населеному пункті Сухі Яли. Десятеро дістали поранення у Дружківці, Мирнограді, Кураховому, Лимані, Олексієво-Дружківці. Людям доводиться виживати в умовах безперервних атак агресора. До прикладу, у прифронтовому Часовому Яру досі залишилося близько чотирьох сотень мешканців. В ореолі міста останнім часом російські війська почали використовувати протипіхотні фугасні міни. Аби убезпечити цивільних, влада продовжує евакуаційні заходи. Деякі люди виїжджають на власному транспорті, розповів начальник Ем Ве А Сергій Чаус. Тим часом у Запорізькій області протягом доби окупанти завдали триста тридцять сім ударів по дванадцятьох населених пунктах. Серед них двадцять п'ять авіаударів, зокрема по Оріхову, Новоандріївці, Білогір'ю та Новодарівці. Помічено використання ста дев'яноста чотирьох безпілотників для ударів по Біленькому, Лобковому та Гуляйполю. Також зафіксовано сім обстрілів із ер ес зе ве і сто одинадцять артилерійських ударів. Унаслідок атак зруйновано сім житлових будинків та об'єктів інфраструктури, проте серед мирних жителів немає постраждалих, додає керманич області. Донімає загарбник і Дніпропетровщину. Уранці тридцятого жовтня війська Р Ф вдарили дроном «Камікадзе» по Нікополю. Пошкоджена А З С. Загиблих та поранених немає. Разом з тим трагічні звістки долинають із Кривого Рогу. У лікарні помер чоловік, який отримав поранення під час ракетного удару по місту двадцять восьмого жовтня. Таким чином, атака росіян забрала два життя. На півдні не легше. Орієнтовно о десятій тридцять середи росіяни вкрили вогнем Микільське Дарівської громади.
Ворожий обстріл обірвав життя тридцятивосьмирічного чоловіка. За добу на Херсонщині загинуло троє та поранені п'ятнадцятеро людей. Глава регіону Олександр Прокудін пише, під ворожим вогнем і авіаударами опинилися кілька населених пунктів, зокрема Антонівка, Херсон і Комишани, де російські військові влучили в об'єкти критичної інфраструктури, освітній заклад і магазин, завдавши шкоди житловим кварталам. Понівечило газопроводи, гаражі, автобуси та приватні автомобілі. А учора, двадцять дев'ятого жовтня, Куцурубська громада та місто Очаків на Миколаївщині зазнали артилерійських обстрілів і атак дронами. Було пошкоджено кілька приватних будинків, автомобіль і лінію електропередач. На щастя, постраждалих не було, і всі аварії були оперативно ліквідовані. Не забуваємо ми і про північне прикордоння. Поранені дві людини, пошкоджені два будинки та легкові автомобілі тридцятого жовтня на Сумщині. Станом на ранок цього дня Російська Федерація шістнадцять разів обстріляла Хотінську, Юнаківську, Миропільську та Андріяшівську громади. На сусідній Чернігівщині під прицілом Новгород-Сіверська, Семенівська, Сновська та Городнянська громади. Загалом прикордонники зафіксували сорок один вибух за попередні двадцять чотири години. На тлі постійних атак Укренерго попередили, окупанти націлюються влаштувати українцям блекаут. В компанії назвали найгірший сценарій відключення світла взимку. У такому разі світло вимикатимуть до восьми годин на добу. Також у компанії нагадали, що навесні унаслідок обстрілів Російської Федерації Україна втратила дев'ять гігават генеруючої потужності. Це еквівалентно літньому споживанню електроенергії Нідерландами або нічному споживанню в Україні влітку. Напишіть у коментарях, чи починаєте ви готуватися до можливих відключень і як? Ми обов'язково почитаємо. Дякую, що ви з нами. Ваша підтримка і довіра надихають нас працювати щодня. Бережіть себе і до зустрічі!